Знову привіт. Команди дикості. Також дві. Звичайна команда, ну, як звичайна, Флора з артефактом і повністю вся компанія. А друга команда — це повністю F T P з всіма доступними героями. І так, переглянемо дану команду. Огок один, саппорт, якого я використовую. Можна використовувати Адольфуса, дуже добре з Адольфусом виходить, з Фрубатом непогано. От. А, ну, я покажу вам варіант з Огоком. Одягнений він сет заливу. Рукавиці на підхил тут, ну, не сильно важливо.
You're not ready to die.
Далі нижня гілка талантів.
No problemo, no problem.
Використовую ріг, але можна використовувати, наприклад, плащ, досить непогано.
Born to die.
І також посох. З посохом, зразу скажу, живуть краще і ну, набивають, можливо, трошки менше, а то і так само. От. Ну, тому що флора сама живе довше, бо тут є така проблема в цьому паку. Падає саме флора одна. От. Тому і посох добре, і якраз таки ріг добре, і плащ теж хороший варіант для Огока. Але не забувайте йому давати багато спротиву, тому що ця команда працює через талант в Огока.
You're not ready to die. No problemo, no problemo.
От коли він ділиться спротивом, як у попередніх командах, не буду про це розказувати, вже, я думаю, це бачили. Якщо не бачили, подивіться а, відео про а, там, де, ну, про механіки боса. І так, Флора. Флора також має руну на спротив, не є виключенням в цій команді. Одягнена, ну, як на Вортексі приблизно. От, Фелісіті на розколі. Давайте їй багато прискорення і кріт шанс за сотку. Ну, або хоча б сотку. Щоб вона постійно вішала а, руку відьми. Еріч. Ерічу сет е, заливу і е, шукайте в допах атаку, тому що ми використовуємо орган, щоб бафати Флору, Каспара і Фелісіті. От. Ну, Фелісіті це так, але Флору і Каспара бафати можна. Тому шукайте атаку, атаки відсоток. Також руна на спротив присутня. Каспар. З Каспаром якби все по стандарту. Те саме, що на Вортексі, просто руна на спротив.
От. Розібрали. Давайте подивимось таймінги. Фелісіті ходить сама, коли хоче. Просто перший таймінг після Каспара. От. Еріч замикаючий тут. І сімнадцять і сім перезарядка у мене. От, ну, тому що вісімнадцять, а ще трошки від кланового бонусу. Огок дванадцять п'ять, шістнадцять і п'ять. Чому так? Давайте я запущу бій, подивимось. Повністю бій дивитися не будемо, я просто покажу вам скріншот з результатом. А в бою покажу, дивіться, Огок. Перший його каст буде отут зараз. Ну, дванадцять п'ять. А другий прямо перед найсильнішим ударом боса. Таким чином він буде сейвити нашу команду в ситуаціях, коли, коли вони вже будуть падати. От, бачите, він тут ультує. шістнадцять п'ять він, в принципі, встигає, тому що він заливається від всіх героїв, які отримують, ну, які чинять опір. Тому він, в принципі, встигає. Він постійно заливається і а, зараз а, походить десь тут. Так. І встигне залитися до цього моменту. Я думаю. Так, він залився. І добре. Так, ну, бій дивитися не будемо, я вам перемотаю, просто результат покажу відразу. І все. Як бачите, набила ця пачка триста сімдесят мільйонів. Ну, цей результат, напевно, я збережу, тому що вже вечір, а мені ще п'ять пачок бити. Так що, напевне, цей результат буде збережено. От. Далі. Далі переходимо на пачку. Я, я вже злякався, думав, що я, що я пробив. І, ну, ви зрозуміли, що будуть задіяні герої. Ні, все добре. Герої не задіяні. Пачка для новачків, пачка F T P, епіки. Ну і одна у нас рарка є. Рарка, яка накладає руку відьми. Почнемо з двох саппортів. Це Фрубат. У нього свічка, щоб він частіше використовував свій бойовий навик. Ну, а також одягнений він в сет предків і нижня гілка талантів.
I want to become an amazing witch doctor too.
Давайте таланти відразу вам покажу.
I've always been this caustic.
Адольфус верхня,
Can I not shield the queen from her woes?
Тональнан середня. Як бачите, таланти не прокачені. От, коли прокачати таланти, дамаг, звісно, що тут виросте. Хоча я подумаю, напевно, вже не буду вогонь качати. Давайте я прокачаю. Відразу ж. Отак зробимо. Може, навіть кращий результат <laughs> покажуть.
There's always a chance of failure in every experiment.
Ну, ці не буду тратити. Так, ну і Фолі нижня гілка, Тія нижня гілка.
Is this your wallet? Don't be tight-fisted.
Всіх інших ви вже бачили. Так, як одягнені? Теа одягнена в сет заливу, рукавичка на підхил і розкол. Це ми вже бачили. Фоллі у нас дамагер, має скриньку, за рахунок щитів буде дамажити більше. Також на підхил річ, в цій команді це важливо. Тональнан основний Д Д, дамаг, кріт шанс одягнена, такий артефакт, око, який бустить урон від абсолютної навички. От такі от герої так одягнені. Таймінги. Таймінги ви бачите на своїх екранах. вісімнадцять секунд у всіх, Фрубат ходить сам. Адольфус дванадцять п'ять, шістнадцять п'ять. Він встигає, так як він одягнений, він встигає так ходити. От. Ну, з моїми, якби, з моїм обладнанням встигає. Давайте я детальніше вам покажу його. Без лампи, до речі, він бувало, що фейлив. Коли поставив лампу, питань вже немає. Прискорення навиків плюс двадцять п'ять, я думаю, не складно зібрати в двох рунах. У мене воно в одній зібрано, ви зможете зібрати в двох. От. Тому це зрозуміло. Без спротиву граю цією коман-, цією командою. Також посох для е, клінсу. Фрубат ще клінсить, е, також в нього пасивка. І так, не завжди вони клінсять, але досить, досить непогано працює пачка, як для такого складу. Додати сюди якусь легендарку, того ж Каспара, ну це легкий двісті мільйонів. Я думаю, навіть якщо прокачати їм таланти, вони вже наблизяться близько до двохсот. Давайте я нажму в бій і так само вам результат, ну, вже в кінці покажу.
Eureka! Tempered blade never rests.
Over before.
І так, бій завершився. Отакий результат, сто п'ятдесят один мільйон. Фолі впала раніше трохи. Як я минулий раз запускав також, вона впала за... Біля хвилини залишалось до кінця, вона впала. Тому результат такий. От. Зберігати, звісно ж, не буду, тому що в мене є інші команди. Мож, як можна, що можна замінити? Можна, наприклад, поставити Хександру сюди. Можна поставити Вікука також. Ну, Адольфос з щитами дуже добре тут заходить. Він і на... Ну, взагалі він дуже хороший герой в цьому сезоні. Напевне, і в наступних також. І раніше був хороший. От, дуже добре заходить. Бачу, грають з Джорном. Це і до попередньої пачки відноситься, і до цієї також. Тобто можна пробувати з Джорном грати, але цього відео я поки що робити не буду. От, тому що, ну, сильного бусту з Джорном я не побачив. Тобто і Огок, з Огоком добре. Єдине, що чому можна поставити Джорна, якщо у вас, наприклад, вже топова пачка, то тому що Огока в пачку яду перекинути. Отак можна зробити. От. Ну і тут, якби теж хочу сказати, що е, якщо у вас є Фелісіті, звісно ж, вона буде краще тії. Якщо у вас там є більш е, круті герої легендарні, звісно, міняйте, міняйте і Фоллі, тут також. Дональд Нан е, прекрасний герой, дуже добре дамажить. О, звісно ж, що її е, залишайте, якщо, звісно, ну, якщо у вас немає топового, топового паку дикості. От. Ну а на цьому все. Відео закінчую. Дякую за перегляд, гарної гри, гарних результатів. І до наступного відео.